Слуга. Говори, Господи, Твій слуга слухає. Я твій слуга, дай мені розуміння, щоб я спізнав Твої свідоцтва. Прихили моє серце до слів уст Твоїх, хай як роса спливає слово Твоє. Бувало, колись ізраїльські сини казали Мойсеєві: Ти говори до нас, а ми будемо слухати. Нехай не промовляє до нас Господь, щоб ми часом не повмирали. Не так, Господи, не так я прошу, але радше з пророком Самуїлом покірно і ревно благаю. Говори, Господи, Твій слуга слухає. Нехай не говорить до мене Мойсей або хтось із пророків, а промов радше Ти, Господи Боже, вдохновителю і просвітителю всіх пророків, бо Ти єдиний без них можеш мене докладно навчити, а вони без Тебе нічого не зможуть зробити. Вони можуть вимовляти слова, але духа ними не вливають. Гарно говорять, але коли ти мовчиш, вони серця не зігрівають. Вони літер навчають, а ти відкриваєш їх значення. Вони проказують глибокі тайни, а ти виявляєш їх значення. Вони оголошують накази, а ти допомагаєш їх виконувати. Вони вказують дорогу, а ти даєш силу ходити нею. Вони діють тільки ззовні людини, а ти серця напоумлюєш і просвічуєш. Вони скроплюють навкруги, а ти даєш врожай. Вони гомонять словами, а ти надаєш розуміння слухові. Тому-то нехай не промовляє до мене Мойсей, а ти, Господи Боже мій, віковічна правдо, щоб я часом не вмер і не лишився без плоду, коли тільки ззовні будуть вмовляти мене, а не зігріють у серці. Нехай не буде мені осудом те слово, яке я чув, але не виконав його, пізнав, але не полюбив його, в яке увірував, але не дотримав. Так промов, Господи, Твій слуга слухає, бо Ти маєш слово вічного життя. Промов до мене хоч для якоїсь втіхи моєї душі і для поправи всього мого життя. Тобі на хвалу, славу і віковічну честь.